Сьогодні я вам розкажу про додаток НУМО. Це платформа для розвитку дошкільнят. Заходимо в Play Market та пишемо НУМО. Вам знаходить ось такий додаток. Скачуємо його. А ще можна зайти на сайт НУМО та ознайомитися з різними рекомендаціями. Розділ «Навички дошкільняти». Тут можна обрати навичку, яка вас найбільше цікавить, та ознайомитися з нею детальніше. Розділ «Що ще для батьків». Тут ви зможете знайти відповідь на питання, які вас цікавлять. Розділ «Що ще для розвитку». А зараз почнемо роботу з додатком НУМО. Першу потрібно зареєструвати вашу дитину, ім'я, вік та стать. Потім нажати «Увійти». Далі можна обирати категорії, які цікаві дітям. У кожної категорії є ще підкатегорії. Тепер починаємо гру.
Малюємо так, щоб вийшло зображення гусениці і метелика. Чудово!
Також тут можна міняти вікову категорію дитини. Заходьте та користуйтесь на здоров'я!